Харківський бокс має не лише широке представництво в національній збірній України, але й надійний резерв. У листопаді харків'яни виграли дорослий та молодіжний чемпіонати країни. Прихід зими відзначили двома медалями турніру найсильніших юніорів України, який завершився у селі Яблуниця Івано-Франківської області. Золоту нагороду на місцевому рингу здобув Матвій Савенко. 15-річний підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка та Юрія Бороха посів перше місце у вазі до 63 кілограмів. На шляху до перемоги він провів три бої, в яких йому протистояли дуже сильні суперники. У чвертьфіналі Савенко зупинив срібного призера чемпіонату країни Микиту Лисюка з Житомирської області. Потім перевершив з нокдауном переможця минулорічної першості уманця Тимофія Сидорука, а у фінальному поєдинку здолав роздільним рішенням суддів чинного чемпіона України Микиту Шаганенка, який представляє Дніпропетровську область. Дуже потрібний та своєчасний успіх. Через певні обставини Матвій Савенко пропустив вересневий чемпіонат України, а перемога в Яблуниці додасть йому відповідальності та мотивації на наступний сезон. Кирило Бондаренко став срібним призером турніру найсильніших юніорів у вазі до 70 кілограмів. У фіналі вихованець тренера КДЮСШ ХТЗ Олексія Солодовнікова поступився Микиті Ковалю з Полтавської області. 18-річний харківський дзюдоїст Назар Вісков визнаний найкращим юним спортсменом листопада за версією Національного олімпійського комітету України. Він уперше удостоївся цього престижного звання, але по ділу. На фініші осені студент юридичного університету виграв чемпіонат Європи Ю-23 у німецькому Потсдамі. Вісков переміг у вазі до 60 кілограмів. Їм берег потрібен турецький, щоб Кубок Босфору забрати. Харківські фігуристи Ірина Підгайна та Артем Коваль здобули перемогу на міжнародному турнірі у Стамбулі. Вони домінували у спортивних танцях на льоду серед юніорів, захопивши лідерство після ритм танцю з перевагою над найближчими переслідувачами у 4 бали. Учні заслуженого тренера України Галини Чурілової та майстрів спорту міжнародного класу, учасників двох зимових Олімпійських ігор Максима Нікітіна та Олександри Назарової у довільній програмі своє багатство не розплескали, а примножили його, набравши за сумою двох прокатів 158 та 59 сотих бала, Підгайна та Коваль випередили срібних призерів Кубка Босфору на 14 пунктів. Перемога переконлива та заслужена. Ще один харківський танцювальний дует Єлизавета Лісова Давид Дяченко піднявся на подіум міжнародного турніру Кубок Санта-Клауса, який проходив у столиці Угорщини Будапешті. Вони стали бронзовими призерами. Чемпіонат України з кунг-фу саньда зібрав у Києві 240 учасників із 14 регіонів. Команди були представлені на головному національному турнірі найсильнішими складами та, відповідно, прагнули показати найкращий результат. Настрій, бажання та майстерність – це важливо, але головне – адаптувати бойові навички до умов жорсткої конкуренції та нейтралізувати сильні сторони суперників в даний момент, тут і зараз. Харків'янам у цьому не було рівних, тому, власне, вони і здобули загальнокомандну перемогу. Друге місце посіла збірна Миколаївської області, замкнула трійку найкращих команд-учасниць Київського чемпіонату країни Черкаська область. У змаганнях серед дорослих харківські бійці завоювали 6 золотих, одну срібну та одну бронзову медалі. Особливо відзначилися майстер спорту України міжнародного класу Антон Бровіков та майстер спорту Денис Пірякін, які виграли фінальні поєдинки у вагових категоріях до 70 та 85 кілограмів достроково нокаутом. У юнацьких баталіях аналогічним способом своїх суперників у фіналах покарали Каміла Калашнікова, Олександр Куделка та Тимур Галищев. Вони стали чемпіонами у категоріях до 45, 60 та 65 кілограмів відповідно. Загалом харківські юнаки та дівчата викосили 9 перших, 5 других та 3 третіх місць. Готували збірну області до чемпіонату України з кунг-фу саньда заслужені тренери України Олег та Ольга Галищеви, а також Сергій Сіраштан. Гра МСК «Харків» у нинішньому чемпіонаті України з футзалу нагадує американські гірки. Сезон команда Станіслава Гончаренка розпочала з 4 поразок поспіль. Потім була чотириматчева переможна серія, на зміну якої знову прийшли 4 програні зустрічі. В останній харків'яни поступилися у Сумах столичній «Аврорі Класт». Вирішальної переваги гості досягли у першому таймі, коли на 10-й, 11-й та 17-й хвилинах забили 3 м'ячі. На початку другої половини Давид Калашник скоротив відставання, але на 29-й хвилині кияни відновили комфортну перевагу, яку зберегли до фінальної сирени. МСК «Харків» програв 1-4.
Перший тайм – це дуже негативна, дуже сумна історія. Другий тайм більш симпатичний. Хлопці запізнюються з мислями, з прийняття рішеннями, з конституцією відповіді, з ким грати, коли грати, в яких зонах грати і як грати. Лідери зовсім не зіграли. На кого я розраховував, зовсім сьогодні не зіграли. Не один із лідерів, а деякі з них знов навіть випали з гри.
У турнірній таблиці городяни з 12 очками посідають шосте місце.
Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.